Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Росіяни в ніч проти чотирнадцятого серпня тричі атакували Одещину. В Одесі спалахнуло кілька пожеж. Є пошкодження, руйнування і постраждалі. Сили оборони Півдня України повідомили, що росіяни застосували дві хвилі ударних дронів загальною кількістю п'ятнадцять штук та вісім ракет морського базування типу «Калібр». П П О відбила всі атаки, однак уламки впали на гуртожиток одного з навчальних закладів у центрі Одеси та на супермаркет. На двох об'єктах спалахнули пожежі. Кількість виявлених пошкоджених будівель постійно зростає. Про наслідки обстрілу, хід їх ліквідації і допомогу говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Віталій Цуркан, заступник директора департаменту міського господарства Одеської міської ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Віталію, дякую, що ви з нами. Тож давайте поговоримо про певну статистику, яку маємо на цю хвилину. Про яку кількість пошкоджених об'єктів відомо на зараз?
Так, у нас е, кожного, кожної години зростає кількість будівель, е, які були пошкоджені, але я вважаю, що десь на четверту годину, на шістнадцяту годину у нас е, вже стабілізується, і ми вже будемо мати е, кінцеву, так сказати, е, цифру, яка дозволить нам вже зробити аналіз е, кінцевий пошкоджених всіх будівель, житлових і нежитлових. На цю хвилину в нас пошкоджено житлових будівель двісті дев'яносто шість. Це різної форми власності, це як будинки О С Б Б, як будинки комунальної власності, як і е, приватні будинки. Е, основна хвиля як пошкоджених будинків е, у нас у Приморському районі це двісті сімдесят будівель житлових. І двадцять шість будинків це е, житлових у Хаджибеївському районі. На сьогодні, от, на п'ятнадцяту годину, в нас розгорнуті невеликі штаби нашими комунальними підприємствами та штаби районних адміністрацій, які людям вказують, як заповняти акти певні для допомоги, для повернення коштів, які е, люди можуть затратити на відновлення своєї квартири, а саме це заміна вікон та дверей. Е, К П Ж К С та приватні та керуючі компанії Вони роздають е, за трьома адресами. Це Льва Толстого п'ять біля ЖКСу, це Тираспольська тринадцять і Середня сорок сім. На цих адресах знаходяться мобільні столи, які роздають людям, які хочуть самі сам, е, долучитися до цієї роботи, прийти, под розпис взяти е, той чи інший матеріал, ну, саме який застосовують для закри- закриття вікон та дверей, е, та виконати цю роботу. Бригади ходять по дворах та закривають людям е, вікна та двері, де це можливо.
Скажіть, будь ласка, що необхідно мати особі при собі, аби звернутися до штабу для фіксації наслідків обстрілу?
Е, при собі треба мати тільки паспорт. Е, треба прийти та заявити про себе, що е, по, за адресою, за якою проживає зареєстрований мешканець будинку, е, квартира постраждала після наслідків агресії, зруйновані вікна, двері, залиша... є форма заяви, як, яку на місці мешканцю показують, як заповнити її. Та разом з цим ще допомагають і працівники житлово-комунального господарства заповняти ці акти. Після заповнення там є невеликий пакет документів, він зовсім невеликий, який, який додається до, подається до райадміністрації мешканцям і на період там тринадцять-чотирнадцять днів роздивлюється та й вирішується питання щодо повернення коштів, либо переказу коштів на карту мешканцям.
А скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, звернутися можуть тільки власники квартири, а не йдеться про орендарів.
Саме власники, так.
А ви зауважили зараз, що на цю хвилину йдеться про двісті дев'яносто шість ушкоджених будівель. Ми знаємо, що серед них є і заклади освіти, і медичні заклади. Що відомо по їх кількості?
Я можу тільки проконстатувати той факт, який озвучив мер міста Геннадій Труханов, що е, учбових закладів було е, пошкоджено сім, з них шість в Приморському районі і один з закладів учбових у Хаджибеївському районі. Щодо е, медзакладів, у мене інформації конкретної немає, я тільки е, чув її, але констатувати її я не можу поки що.
А чи можна зараз сказати, яких пошкоджень фіксується найбільше? Про що йдеться? Про вікна, про двері?
Е, дивіться, е, завдяки нашим силам П П О, е, дай Боже їм здоров'я, е, значних руйнувань після сьогоднішнього обстрілу, крім магазину «Фоззі», на, на жаль, Сьогодні в Одесі значних руйнувань житлових будинків не, не було. Слава Богу, це досить, ну, добре, можна так сказати, якщо так можна говорити. Сьогодні можна констатувати, що самі значні руйнування – це були вікна, двері. У нас на декількох адресах були пошкоджені покрівлі, але площа невелика. У нас на декількох адресах були падіння, там в двох квартирах потолок упав, в однієї квартири карнизи звисали на вулиці Старопортофранківській, теж були частково зруйновані карнизи. Тобто це все можна поправити, це все можна відремонтувати. У нас вже досить достатньо звернень, у нас вже досить достатньо і людей, які займаються волонтерством і пропонують нам свою допомогу. Декілька організацій приїжджали та пропонували мешканцям центральної частини міста свої послуги щодо допомоги, заміни і виділення матеріалів. В основному це робота місцевих ЖКСів та керуючих компаній. В основному зараз вони долучилися до цієї роботи, тому зараз що по максимуму ми відпрацьовуємо. У нас кожні дві, дві години збирається інформація. Остання буде збиратися на двадцяту годину. Тобто ми на шістнадцяту будемо мати інформацію, вже більш уточнену, на вісімнадцяту і на двадцяту вже підсумки дня, вже буде цифра, і на вісімнадцяту, і на двадцяту буде, буде цифра, скільки вже на той час е, закрито вікон. Тобто ми плануємо за досить невеликий час, там декілька днів, ну, може максимум це тиждень, це закрити всі е, вікна, двері та розібратися з покрівлею.
А, є інформація, що ушкоджень зазнав пологовий будинок номер два. Зокрема, там суттєво пошкоджений дах, що загрожує значними підтопленнями за перших дощів. А, які дії з ліквідації цієї ситуації відбуваються зараз і які плануються в найближчі дні?
Найближчі дні я знаю точно, що зараз ведеться обстеження цього, цього об'єкту. Я вважаю, що в найближчі дні буде висновок, який дозволить спеціалістам приступити до роботи та вирішувати питання щодо закриття і даху, і, і вікон. Там частково зруйновані вікна, розбиті вікна, дах. Я вважаю, що за декілька днів там все вирішиться.
А яку роботу вже пророблено комунальними службами зранку і на чому зосереджена їх робота саме зараз, в цю хвилину?
З самого ранку ми приступили до роботи у кількості наших працівників сто тридцять п'ять чоловік. Вийшли на квадрат центральної частини міста. Це вулиці Льва Толстого, площа Льва Толстого, це Дегтярна, це Тираспольська, Старопортофранківська, Кузнечна. Сім одиниць техніки, з шостої ранку, от зранку працювали така кількість людей. Досить багато було скла побитого на тротуарах, досить багато скла було на проїжджої частини. Ми все це досить швидко почали прибирати. До дев'ятої ранку майже все було зібрано та прибрано. На теперішній час цю роботу було майже завершено. Зараз навантаження йде досить велике на роботу, пов'язану з закриттям вікон, даху, дверей. Тому що погода може змінитися в любу, в любу мить, і ми працюємо над тим, щоб в найкоротший термін, термін людям закрити вікна, двері, дах. Ну, так.
Зрозуміло. І ще одне питання. На ранок ми мали повідомлення про трьох постраждалих внаслідок нічної атаки окупантів. Що відомо зараз про них і про їх стан?
Якщо я не помиляюсь, ці постраждали – це працівники магазину «Фозі». Якщо я не помиляюсь, я можу помилятися. Ніхто в важкому стані не знаходився. Всі в... Основна кількість людей, які навіть даже мали невеликі пошкодження, вони відмовилися від госпіталізації, а тільки от трьох людей доставили до лікарні. І зараз їх життя стабільне.
Пане Віталію, дуже дякую вам за поточну інформацію. Дякую за вашу роботу, як і всім комунальним службам міста Одеси. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Віталій Цуркан, заступник директора Департамента міського господарства Одеської міської ради. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.